Світова політика знову зосереджена на українському питанні. Цього разу в центрі уваги опинилися гучні заяви президента США Дональда Трампа. Він запевнив, що досяг угоди з Росією щодо припинення війни, але остаточне слово за президентом України Володимиром Зеленським.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Ця заява стала черговим резонансним етапом у міжнародному діалозі щодо майбутнього миру в Україні. Президент США Дональд Трамп заявив, що досяг угоди з Росією про припинення війни в Україні. Тепер справа за президентом України. При цьому він зазначив, що домовитися із Зеленським виявилося складніше, ніж він очікував. На мою думку, Росія готова. Багато хто говорив, що Росія готова піти на все, але я думаю, що ми маємо угоду з РФ. Нам потрібно досягти угоду із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше домовлятися, але поки що це було складніше, заявив Трамп під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті. Однак потім Трамп також сказав: але я думаю, що у нас є угода з ними обома. При цьому Трамп розкритикував адміністрацію Джо Байдена за масштабні витрати на підтримку України. Ми витрачаємо сотні мільярдів доларів через Байдена. Байден ніколи не повинен був допустити цієї війни. Ми витрачаємо сотні мільярдів, можливо, 350 мільярдів доларів, які ми дали Україні, і ми могли б використати ці гроші просто тут, сказав Трамп. Президент США також відмовився повідомити, чи зустрінеться він із Зеленським, який буде присутній на похороні Папи Римського, заявивши журналістам наступне: «Я не знаю, поїде він на похорон чи ні». Водночас президент України Володимир Зеленський розкритикував пропозицію США віддати український Крим Росії. Він нагадав про Кримську декларацію, яка була підписана у США ще у далекому 2018 році. Свій пост Зеленський залишив у соцмережі X. Президент акцентував на тому, що сьогодні, 23 квітня, зібрались представники 5 країн – Україна, США, Великобританія, Франція та Німеччина. Сторони висловили свої погляди та шанобливо сприйняли позиції одна одної. Важливо, щоб кожна сторона була не просто учасником, а внесла вагомий внесок. Американська сторона поділилася своїм баченням, Україна та інші європейці представили свої внески. І ми сподіваємося, що саме така спільна робота приведе до міцного миру. Ми вдячні партнерам, написав Зеленський. Він наголосив на тому, що Україна буде діяти відповідно до своєї конституції.
Попри амбітні заяви та політичні маневри, саме єдність партнерів та непохитна позиція України щодо територіальної цілісності залишаються ключовими факторами у досягненні довготривалого миру. Лише взаємна повага та спільна робота держав можуть забезпечити справедливий мир. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!